Шоу, яке сьогодні мій опонент намагається перетворити президентські вибори, багато кому може і подобатися. Імпонувати новізною, імпонувати нетрадиційністю, імпонувати дотепністю. Друзі, але після двадцять першого квітня жарти закінчаться і настане сувора реальність. І новообраний президент, хто б ним не став, опиниться сам на сам не з об'єктивом камери чи смартфона, а з досвідченим, підкреслюю, досвідченим і безкомпромісним ворогом, керівником однієї з найсильніших держав світу. Бо Путін і його апетити, хочу наголосити, вони нікуди не дінуться. І це ж не комп'ютерна гра. І проекти Новоросії, і проекти Малоросії, і сухопутний коридор до Криму. Це ж все нікуди не дінеться. Він про них нікуди ніколи не забував. Він готовий діяти, як тільки для цього станеться нагода. Ослаблена, розсварена після виборів Україна з недосвідченим президентом – це і є саме та нагода. І хижаки, як правило, нападають на жертву саме тоді, коли вона поранена і слабка. І якщо Верховний головнокомандувач не розставляє червоні лінії, а це може призвести до розширення агресії проти України.